А тут у нас кладка необыкновенная, незвичайна. От хто вміє кладку незвичайну класти? Он там запрятався, боїться, <laughs> щоб я його не знімав на телефон. Ви бачили, да, його трошки було видно. Він незвичайна людина, він може класти тільки незвичайну кладку. Тому кому треба, замовляйте, тільки незвичайно. Стандартну ми не вміємо робити, він не вміє, тільки незвичайно. Справді, то це виходить, з таких відходів треба щось зробити, коротше.
Щоб не выбрасывать.
Да, щоб не вибрасувати. Ось таких відходів взяв молодого хлопця, він учиться. Ну, він незвичайний хлопець, незвичайно зробив. Супер вообще. Молодчага, учиться. Головне бажання. Необичайна кладка і необичайний хлопчик, бачите, як зробив, зараз уже більш-менш нормально. Тобто підрихтував, підрівняв, так що незвичайна і необичайна кладка може виглядати і ось так уже, в такому стані. З відходів, бачите, можна зробити все.